Добрий день! Сьогодні на платформі HealthSpace ми знов будемо говорити про дуже актуальну проблему синдрому полікістозних яєчників, хвороби, на яку страждає до 13% жінок у світі.
А чому страждає?
Ну, передусім, ці жінки можуть бути занепокоєні такою поширеною думкою про те, що при цьому синдромі майже неможливо завагітніти. У цьому контексті не можна згадати, наприклад, те, про що ви говорили на одному з попередніх відео, що одним із компонентів синдрому полікістозних яєчників є ановуляція. От, власне, що таке ановуляція і при чому тут вагітність?
Точно. Шановні глядачі, вітаю вас на HealthSpace. Недавно зустріла таку статистику в літературі, що найбільший рівень стресу жінки з полікістозом яєчників мають в тому випадку, коли вони ще не народжували або ще там не мають відносин, або не заміжні. І це дійсно може бути пов'язано з тим міфом, що вони начебто не зможуть в подальшому завагітніти. Отже, дійсно, ми говорили, що одним із трьох складових діагнозу синдрому полікістозних яєчників є таке явище, як ановуляція. Що таке ановуляція? Ан – це не від латини, тобто відсутня овуляція. Овуляція – це <laughs> основний процес продовження людського роду. Це явище, коли в яєчнику дозріває яйцеклітина в такій структурі, як фолікул домінантний, і в певний період циклу, ми знаємо, це середина циклу, відбувається розрив фолікула, і яйцеклітина виходить в порожнину малого тазу. Цей процес і називається овуляція. При синдромі полікістозних яєчників за складних, не до кінця вивчених причин,
Що традиційно для цього синдрому?
овуляція не відбувається. Тобто там сидять множинні оці мішечки з множинними яйцеклітинами, але, так і будемо називати, має місце блок їх росту, і цей домінантний фолікул просто не дозріває, і овуляції переважно немає. Тобто є таке явище оліго і ановуляція, тобто рідкісна овуляція або повна відсутність овуляції. Ну і, звичайно, це виражається от в цих рідкісних або повністю відсутніх менструаціях. Ну і коли овуляції немає, у нас не відбувається вагітність, дійсно так і є.
Тож може виникнути у жінок логічне запитання. Якщо є така перешкода у вигляді відсутності овуляції, яка в тому числі характерна і для СПКЯ, чи дійсно тоді можлива або неможлива вагітність за умов хвороби на синдром полікістозних яєчників?
Ну, ось тут питання неможлива, чи вона просто утруднена. Тобто Ановуляція дійсно є перешкодою для настання вагітності, ну, тоді, коли вона має місце. Але ж сьогодні ми маємо достатньо гарний доступ жінок до медицини. І ановуляція при синдромі полікістозних яєчників є проблемою, яку можна здолати достатньо успішно. Існують способи відновлення овуляції, ну, майже природно, за допомогою там суплементації вітамінних добавок в певних формах. В більш складних формах нам доводиться застосовувати специфічні препарати, які буквально викликають цю овуляцію. Ну і в самих складних випадках доводиться вдаватися до вже засобів репродуктивної технології, але ці всі методи є достатньо ефективними. Тобто СПКЯ не дорівнює безпліддю. Це дуже негативний міф, який дійсно спотворює життя жінок.
Гаразд, це доволі втішні новини, але ще є питання з іншого боку. З приводу жінок, які навпаки не мають репродуктивних планів. Якщо жінка має синдром полікістозних яєчників і не бажає вагітності, чи треба їй користуватися засобами контрацепції, враховуючи ановуляцію, яка зараз представлена на дошці?
Так, це теж дуже гарне питання. Ановуляція не є абсолютною. Щось може змінюватись. Жінка з синдромом полікістозних яєчників надлишковою вагою може знизити її на якихось там 3-5%, і це вже збільшить кількість у неї спонтанних овуляцій, тобто самостійних. А може просто овуляція, скажімо так, в певний момент проскочити, і дійсно, на відміну від жінки з регулярними циклами, коли вона знає, що да, ось там на 14-й день це в неї овуляторний період, коли вона максимальну кількість завагітніти, вона може якось змінювати свою поведінку, то при довгих і нерегулярних циклах при синдромі полікістозних яєчників дійсно може бути складно, ну, неможливо знати отак от, коли ця овуляція відбудеться. Тому так, відповідь на це питання: для жінок з СПКЯ актуальна контрацепція, якщо вагітність не бажана.
Ну і нарешті, підбиваючи рису, хотілося б узагальнити та нагадати, що дійсно синдром полікістозних яєчників – це не вирок, вагітність абсолютно можлива, головне – звернутися до лікаря та зберігати прихильність призначеному лікуванню. Дякую вам, Тетяна Миколаївна.
Дякую вам. На все добре.
На все добре.